Усім доброго ранку. Ділюсь з вами секретами прогулянок без повідка і без контрольної амуніції. Тобто нюанси, коли ми можемо допускати, що наша собака, особливо якщо в неї є сильні інстинкти, може гуляти без контрольної амуніції. Знову ж таки, я не закликаю, я завжди за те, щоб собака була підконтрольна. От, але просто показую певні можливості, да? Чи можна це робити, чи ні, да? Чи допустимо це, чи ні, чи можна цього досягнути, чи ні. От. А ви на свій розсуд <clears throat> можете приймати рішення. Айва, ходімо. <clears throat> Ну, і так, у нас сьогодні Айва теж на прогулянки без повідка, без контрольного електронашийника. І при яких випадках я можу так з Айвою гуляти? Ну, по-перше, це знайома територія. От. Тобто це парк, в якому ми постійно займаємось, гуляємо. От. Для Айви тут все звично, знайомо. І ми тут дуже багато працювали, відпрацьовували різні команди, послуг. Тобто для Айви це, ну, звичайна обстановка, в якій вона звикла працювати. А вже ж, якщо ми прийдемо на якусь нову місцевість, наприклад, приїдемо в ліс, на річку, є вирогідність того, що собака буде відчувати певний запах, Айва, може учуяти там звіра і в азарті такому мисливському може втрачати певний контроль. Це теж напрацьовується тренуваннями. Ну, тобто можна це все натренувати. Но ми зараз говоримо про те, що якщо ви приходите з собакою в незнайоме місце, і навіть у вас собака, да, на знайомій території працювала добре, виконувала команди, ви повинні бути готові до того, що на новій території собака може трошечки розгубитись, да? Вона може тірятись, вона може не так чітко виконувати команди і взагалі відволікатись на ті фактори, які на тій території, що ви працювали, да, ну, її ніяк не відволікали. Тобто інші собаки, люди, діти. На новій території вони можуть стати більш яскравими подразниками, чим ви. Айва, пошли. Вот. <clears throat> Ви це повинні враховувати. Тому, якщо приїхали на нову територію, або довгий повідок і контролюєте собаку через довгий повідок, або собака повинна привчена бути до сигналів електронашийника. І тоді теж вона буде підконтрольна.
Далі. Ну, я прийшов в ту пору, де в парку, в принципі, не дуже багато подразників, не дуже багато людей, собак інших. І таким чином ми можемо зайво займатися. Якщо я побачу десь на горизонті, що йдуть якісь собаки, якісь люди, да, особливо якщо собаки без повідка, я обов'язково Айву підкликаю і беру на повідок. Тому що, не дивлячись на те, що моя собака може проігнорувати, інша собака може бути провокатором або ну, спровокувати там бійку, якусь агресію. Айва! Вот. І мені краще, щоб моя собака була біля мене контрольована на повідку, дотримуючись нормів закону. Да? Тобто, і це допоможе і уникнути конфліктної ситуації, і вирішити, якщо необхідно. Також, якщо ви бачите собаку без повідка, які рухаються у ваш напрямок, ви не знаєте їхніх намірів, ви можете завчасно, якщо ваша собака контрольована на повідку, повідомити тих людей, що потрібно взяти свою собаку на повідок, да, попросити. У них теж буде час, і ваша собака не буде заважати, да, якоюсь своєю реакцією. Да. У них може бути час взяти свою собаку на повідок. Далі. Вон там йдуть французькі бульдоги. Я зараз Айву візьму на повідок. Айва, іди сюди. Сидеть. Молодець, супер. Хороша девочка. Гуляй. Вот. І коли ви відволікаєтесь, коли ви з кимось балакаєте, от, навіть в телефоні, ви повинні взяти свою собаку на повідок. Тому що, особливо якщо у вас собака холерична, реактивна, вона може зреагувати на щось, що ви не помітили. Вам потрібно завжди бути на поготові, да, і крутити головою на всі боки, да, щоб уникнути конфліктних ситуацій з іншими собаками. Вот. Далі. Вам допоможе розвиток, дуже розвинута ігрова мотивація, да, в моєму випадку, ну і дуже хорошо розвинута харчова мотивація. В такому випадку у вас завжди буде інструмент, за допомогою якого ви можете собаку підкликати і зайняти. Молодець, хорошо. Супер, хорошо. І собака завжди може робити вибір. От. Тобто полишити якийсь подразник, не реагувати на нього, для того, щоб потім отримати бажану для себе винагороду. Ну, в моєму випадку це Іграшка з піщалкою. Айва від піщалок дуже шаленіє. От тільки що вона звернула увагу, там стоять французькі бульдоги без поводка гуляють. Айва їх терпіти не може. Да? Але вона не намагається туди якось рватись, бігти, тому що у неї є заняття зі мною. Ви повинні враховувати відстань до подразників. Ну, от, наприклад, на тій стороні там гуляють французькі бульдоги без повідка. Тут гуляю я. Це достатньо велика відстань для того, щоб моя собака, по-перше, навіть якщо побачить, то не зреагує на них. От. І я можу її вчасно до себе підкликати і взяти на повідок. Я зараз розповідаю про ситуації, коли ваша собака має певну агресію або страхи до інших тварин, собак, людей. Да? Тобто відстань до подразника ми повинні завжди враховувати. Якщо ми хочемо, щоб наша собака погуляла без повідка, при цьому у нас немає якоїсь контролюючої амуніції, є гарна мотивація до нас підходити, ми моніторимо постійно територію навколо себе. Якщо бачимо, що до нас наближається якийсь подразник, на який собака може неправильно зреагувати, ми собаку підкликаємо, беремо на повідок. Обов'язково, коли підкликаємо собаку, ми повинні її дуже гарно похвалити. Тому що через певний період часу собака може зрозуміти, що кожного разу, коли вона підходить, ви її берете на повідок і весілля закінчується. Тобто, можливо, взяли на повідок і з нею пограли прямо біля себе. Це буде допомагати їй мати гарну мотивацію підходити до вас завжди. Айва! Сюди! Давай, давай! Сюда! Давай, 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 давай. Молодец, хорошо. Супер. Да, браво. Ох ты шо. Ой, супер, молодец. Хорошо. Взять. Хо-хо-хо. Молодец, вот так. Давай, давай. Вот так, супер, хорошо. Давай, браво, молодец, хорошо. Чу-чу-чу. Давай, давай. А, що, пчола укусила чи що? Так, обережно, дивіться, просипаються пчолки. Я надіюсь, що не укусила. Ну, а взагалі дуже круто, якщо ви зациклили собаку на роботу з собою. І собака взагалі не хоче просто нікуди відходити від вас, да, далеко. От. І коли ви спускаєте її з повідка, вона очікує певної роботи. Ну, от Айва мені пропонує паличку. Да? Що? А.
<laughs> Вона хоче продовження гри і взаємодії зі мною. Це дуже круто. Тоді собака не буде від вас відходити дуже далеко. Вона завжди буде очікувати вашої взаємодії з собою. Да? І навчання тих же самих команд буде відбуватися дуже радісно для неї, швидко вона буде запам'ятовувати все. Зараз просто я записую відео, вона бачить, що я не зосереджений на взаємодії з нею, і тому від мене отак от відвалює, починає займатися своєю улюбленою справою, копати ямки. Ну, це була б не норна собака, якщо б вона не любила копати. Вот. І ще один нюанс, який необхідно, щоб ви відпрацювали, це чітка заборонна команда або команда на зупинку. Або і те, і інше. Тобто команда стій, щоб собака зупинялася перед будь-яким подразником, і команда не можна, щоб собака могла перестати робити ті дії, да, наприклад, атакувати когось по вашій команді. Але знову ж таки, для того, щоб ця команда працювала в будь-яких умовах і та інше, потрібно дуже багато відпрацювань. І постійно, періодично провокувати такі ситуації і відпрацьовувати правильні дії собаки. Тоді ви зможете гуляти з собакою без будь-якої амуніції, да, і собака вас буде слухати. Ну, знову ж таки, в умовах міста, коли у нас тут є дуже багато безповідочних собак, є діти, я завжди раджу собаку контролювати, брати її на повідок, там, де ви не можете це все проконтролювати 100%. Вот. Або використовувати електронашийник. Тоді рівень вашої безпеки і безпеки вашої собаки, а також оточуючих, він в рази зростає. Знову ж таки, ви можете не користуватися електронашийником, він просто може бути як певним елементом запобіжника, да? Тобто елементом, який може в будь-якій ситуації допомогти вам собаку, там, наприклад, зупинити або відволікти, позвати. Да. Але як працювати з цим електронашийником? Це аналогія повідка. Тобто електронашийник – це невидимий повідок для собаки. І якщо ви вмієте правильно користуватись повідком, то ви дуже швидко зможете пояснити собаці, що таке сигнали електронашийника, і вона буде їх розуміти. Але для того, щоб це зробити правильно, краще всього звернутися до спеціаліста, до кінолога, який вміє використовувати таку амуніцію, і тільки з його допомогою ви можете цю амуніцію використовувати. Тобто самотужки, купивши в інтернеті, щось там почитавши без консультації спеціаліста, ви можете нашкодити своїй собаці. Тому я не рекомендую от таке от самовиконання, да? Застосування такої амуніції, тому що там є тонкощі, які звичайна людина може не знати. От. А так в цій амуніції немає нічого страшного. Вона є гарним інструментом, яка допомагає в навчанні і дресируванні собаки, допомагає поставити певні рамки її поведінки, створити правильні асоціації, що можна робити, що робити не можна. От. Цю амуніцію боятись не потрібно. Її просто потрібно використовувати з розумом. Добре, я маю надію, що це відео вам було корисним і ви зможете навчати своїх собак позитивно і отримувати задоволення від прогулянок з ними. А зараз продовжу грати з Айвою, бо їй <laughs> на сьогоднішній момент нудно. Айва! Айва! Сюда! Давай, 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 давай. Бегом, бегом, бегом. Давай, давай, давай. Ямка интереснее, да? Сидеть. Браво, молодец, хорошо. Смотри, что у меня есть. Куда? Айва. Сидеть. Молодец, хорошо. Айва, сидеть. Нет. Взять. Давай, давай. Вот так хорошо. Нет, туда нельзя. Сидеть. От бачите, на сьогоднішній момент зараз вона настільки зациклена в копанні ямки, і це настільки природня поведінка для мисливської собаки, що навіть нова іграшка її не включає. От. Но ми працюємо тоді в такому алгоритму. Ту дію я забороняю робити, а пропоную альтернативу – грати. Айва. Рядом. Нет. Ближе. Вот, хорошо. Молодец, хорошо. Вперед. Нет, нельзя. Сюда. Быстро. Сюда. Сидеть. Хорошо, молодец, хорошо.